На продовження теми фемінізму я хочу підкреслити, наскільки я знову опинився правий. Як я казав, що весь світ навколо нас створили чоловіки, тому що в них мозок працює в цьому плані набагато краще. Да? І це не означає, що жінки тупіші і гірші, просто у них мозок працює для, ну, по-іншому. Да? Він більше на бла-бла-бла, тому що так еволюційно склалося, що жінки сиділи там в племені і балакали, поки чоловіки полювали і винаходили якісь інструменти, за допомогою яких вони полювали. І одразу на мене феміністки напали: як це жінки нічого не винайшли? Я говорю, ну назови мені, будь ласка, три речі, які, які е, винайшли жінки. Нічого вони не назвали, але назвали одну жінку е, Розалінд Франклін. Вона начебто допомогла, і це дійсно так, в дослідженнях Д Н К. Да? Так ось я казав, я казав ще тоді, що в кожному такому кейсі, де жінка начебто щось винайшла, щось привнесла, треба подивитись дуже детально в, в саму суть питання. Як виявилось, ця Розалінда Франклін, вона була не просто жінкою, вона була трішечки така з привітом. А я казав у своєму відео, що, звичайно, бувають виключення, тому що Д Н К у всіх іноді дає збій, і там народжується жінка, яка чомусь якогось хера полюбляє шахмати, стає чемпіонкою. Ну, в шахматах серед жінок, звичайно, не серед чоловіків. Але, ну, є такі аномалії, да? Так само, як чоловіки, які полюбляють там сукні одягати, да? Ну, це теж аномалія, але є такі. Так ось ця Розалінд Франклін, по-перше, вона хотіла, щоб всі її називали Рос, <laughs> а не Розі. А от, це по-перше, це перший дзвіночок. По-друге, як описують її колега, колега, який працював з нею, він написав книгу. І в ній про Д Н К, і він описував, як він працював з нею. І він вже тоді описував, що з нею дуже важко працювати. Як з мужиком йому доводилось з нею постійно сперечатися. Ну, і другий момент – це те, що вона дуже була неопрятна. Вона одягалась якось як по-чоловічому, неопрятна була, ну, не слідкувала за своєю зовнішністю. І чим це закінчилось? Це закінчилося тим, що ця жіночка прожила тридцять сім років. Абсолютно жодного разу у неї не було ніякого інтимних, ніяких інтимних відносин, які були б зафіксовані. Тобто ніхто її не бачив ніколи з з чоловіком. Один випадок, коли в готелі вона якось зупинилася з колегою, який потім описав цю ситуацію, і вони випили, і після того вони були на одному поверсі, і він запропонував їй, запропонував їй піти до нього в номер, і вона навіть не зрозуміла, якого хера він її, їй пропонує туди. Ну, тобто настільки вона трішечки була, ну, ненормальною. І вона, до речі, була феміністкою. Це я натякаю на те, що ви феміністки, ви можете закінчити так само. Без чоловіків, самотні, ну і, звичайно, з хворобами, тому що вона почала хворіти по жіночі, оскільки в неї не було сексу. Тобто спочатку в неї були проблеми з яєчниками, а потім вона отримала пухлину, тобто в неї почав розвиватися рак, рак яєчників. І саме від цього вона і вмерла в тридцять сім років. Тому я питаю жінок, чи ви хочете собі такий шлях, да, без дітей, без чоловіка, піздячить десь там в лабораторії, чи, я не знаю, на якогось дядю, бути, ну, чоловікоподібним і вмерти дуже рано. Чи ви хочете бути жіночною, сидіти вдома, вирощувати дітей, створювати людей, вирощувати цих діток і бути щасливою жінкою, яка допомагає своєму чоловіку заробляти гроші та забезпечувати її. Він тебе забезпечує, а ти сиди вдома і е, повністю створюй йому комфортні умови та, звичайно, інтимні потреби задовольняє повністю як треба. Тому все ж, все ж за вами. Найдіть мені феміністку, яка закінчила гарно. От знайдіть мені, я дуже хочу подивитись в її кейс. Нема таких. Вони всі одиначки, які купляють котів сорок років.